Військовослужбовці Кам'янця-Подільського гарнізону провели акцію «Синьо-жовта єдність».
Що ми будемо робити сьогодні? Ми будемо знайомитись, звичайно, з вами і в обмін на ваше селфі з нашими військовослужбовцями будемо дарувати вам прапори з тією умовою, що ви їх сьогодні вже ввечері здіймете в своїх оселях, домівках, на балконах і таке інше, запросите до цієї акції своїх знайомих, друзів і розповсюдите це в соціальних мережах.
Акція відбувалась на семи локаціях міста. Таку ініціативу військовослужбовці проводять вперше. Прапори купляли за власний кошт.
Сьогодні на декількох локаціях в нашому місті відбувається такий захід, ініціатором якого були військовослужбовці Кам'янець-Подільського гарнізону. Мета цього заходу одна єдина: напередодні Дня Державного прапора України та напередодні Дня Незалежності України консолідувати суспільство в спільній боротьбі з російським агресором.
Більше тисячі синьо-жовтих прапорів військові подарували дітям та жителям міста. Частину прапорів підписали та зобразили на них різні малюнки. За декілька годин після акції стяги можна було побачити вже на будівлях.
Наш прапор – це символ гідності, мужності, незалежності, нашої свободи. І здіймаючи його, ми віддаємо шану і тим захисникам і захисницям, які сьогодні із зброєю в руках виборюють нашу незалежність, захищають нашу країну.
Містянам дана акція сподобалась. Перехожі гідно оцінили ініціативу воїнів.
Дуже яскрава патріотична акція від військових. Я дуже радий, що такі е, здорові, дужі хлопці захищають наше місто. Ми у безпеці, я в цьому впевнений, і я дуже радий, що такі акції проводяться у нашому місті.
Звісно, що вивішаємо. Почуття дуже такі енергійно заряжені, дуже віримо в наших воєнних солдатів. Віримо, що все буде добре і Україна переможе. Україна незалежна.
Дуже позитивні емоції, взагалі, бомба.
У нас є спокій в душі, що все буде добре, благодаря нашим військовим.
Почуватись захищеним і жити в мирній державі мріє кожен. Синьо-жовтий стяг тепер на домівках та вулицях Кам'янця-Подільського, що нагадує кожному про нашу єдність та незабаром велику перемогу. Катерина Лучко, телеканал «Перший Подільський».